Як часто ми підходимо до аналоя, тремтячи не від страху Божого, а від панічного жаху, що забули записати на папірець якусь дрібницю. Сповідь – це друге хрещення, це таїнство примирення з Отцем. Але, на жаль, для багатьох православних християн вона перетворюється на формальний звіт про порушення інструкції з експлуатації життя, або, що ще гірше, на сеанс самобичування за речі, які взагалі не є гріхом. Духовне життя – це не мінне поле, де кожен необережний крок чи думка автоматично роблять нас ворогами Богу. Святі отці завжди розрізняли гріх, як свідомий вибір зла, і природні немочі чи зовнішні спокуси. Невиправдана провина – це не чеснота, це пастка лукавого, яка відволікає нас від справжньої боротьби з пристрастями. Сьогодні ми розберемо 5 речей, які часто помилково вважають гріхом, і пояснимо, чому в них не потрібно сповідатися, щоб ваша сповідь стала справжнім покаянням, а не переліком забобонів. Перше. Прилог або погані думки, з якими ви не погодилися. Це, мабуть, найпоширеніша проблема серед вірян, особливо новоначальних. Уявіть ситуацію. Ви стоїте на літургії, молитеся, і раптом в голові з'являється жахлива, брудна або хульна думка. Або ви йдете вулицею, і раптом виникає думка засудити перехожого чи побажати комусь зла. Ви жахаєтеся, як я міг таке подумати, який я грішник, і біжите на сповідь каятися в хульних помислах. Але святі отці чітко розрізняють етапи гріха. Перший етап – це прилог, від слова «прилягати». Це думка, яка приходить зовні. Це як злодій, який постукав у ваші двері. Те, що він постукав, це не ваша провина. Це дія ворога роду людського або наслідок нашої пошкодженої природи. Гріх починається не тоді, коли думка прийшла, а тоді, коли ви відчинили їй двері, запросили за стіл і почали з нею розмовляти. Це називається співрозмовлення або згода. Якщо ви одразу відігнали цю думку молитвою «Господи, помилуй» і не прийняли її серцем, ви не згрішили. Більше того, ви отримали вінець за духовну боротьбу. Сповідь потрібна тоді, коли ви цю думку почали смакувати. Не плутайте атаку ворога зі своєю поразкою. Не потрібно сповідатися в тому, що на вас гавкав пес, якщо ви не стали гавкати у відповідь. Друге. Сновидіння навіть найжахливіші. Отче, мені наснилося щось жахливе, я, напевно, великий грішник. Сни – це територія, де наша воля майже не діє. Святі отці кажуть, що сни бувають від Бога, вкрай рідко, від єства, переробка мозком вражень дня, і від лукавого. Коли ми спимо, наш розум і воля відключені, а гріх – це завжди акт свідомої волі. Якщо уві сні ви бачили блудні сцени, жахіття чи навіть вчиняли щось погане, це не гріх, бо ви цього не обирали, це фізіологія або спокуса.
Звісно, святі подвижники кажуть, що погані сни можуть бути наслідком денного об'їдання, гордості чи перегляду неналежних фільмів. В такому разі треба каятися в першопричині – об'їданні чи нестриманності очей денні, а не в самому сні. Єдине, що ми маємо робити зі снами, це не вірити їм. Як казав преподобний Іоанн Ліствичник, хто вірить снам, той подібний до людини, яка жениться за своєю тінню і намагається її спіймати. Якщо після сну залишився осад, прочитайте молитву, випийте святої води і забудьте це. Не несіть це сміття на сповідь, засмічуючи таїнство фізіологією.
Третє. Природні емоції – смуток, страх чи справедливе обурення. У православному середовищі іноді культивується образ кам'яної людини, яка завжди усміхається і нічого не відчуває. Ти сумуєш – це гріх зневіри. Ти боїшся – це гріх маловір'я. Це небезпечне спрощення. Згадайте Христа в Гетсиманському саду. Його душа сумувала смертельно. Він плакав над померлим Лазарем. Він гнівався, виганяючи торговців із храму. Чи згрішив він? Ні. Емоції – це реакція нашої душі на події. Відчувати біль втрати і плакати – це не гріх, це любов. Відчувати страх перед небезпекою – це інстинкт самозбереження, закладений Богом. Відчувати гнів, коли бачиш несправедливість чи хулу на святиню – це ревність по Бозі. Гріхом емоція стає тоді, коли вона переростає у прасть і керує нами. Смуток стає гріхом, коли переростає у відчай і нарікання на Бога. Страх, коли змушує нас зрадити Христа чи совість. Гнів, коли переростає у злість і бажання помсти. Але саме по собі почуття втоми, роздратування як реакції чи смутку не потребує сповіді. Ми люди, а не безтілесні ангели. Богу потрібне наше щире серце, а не штучна маска благочестя. Четверте. Побутові потреби у свята та порушення забобонів. Каюсь, батюшка, у неділю пральну машину вмикала, пошила гзик у свято, помилася в день пам'яті святого. Скільки священників зітхають, чуючи це з року в рік. Це прояв не благочестя, а язичницького ставлення до Бога. Заповідь про сьомий день дана для того, щоб ми присвятили його Богу, пішли до храму, помолилися, зробили добру справу, відвідали хворих. Гріх у свято – це не помити посуд після обіду, а замість літургії цілий день прибирати хату, ігноруючи Бога.
Якщо ви були в храмі, приділили час душі, а потім вдома зашили дитині штанці чи увімкнули прання, бо іншого часу немає, це не гріх. Бог не дріб'язковий наглядач, який слідкує, чи взяли ви голку в руки. Субота для людини, а не людина для суботи, каже Христос. Тим паче не треба сповідатися у порушенні забобонів. Передала свічку через ліве плече, упустила ікону, чорна кішка перебігла. Каятися треба в тому, що ви взагалі в це вірите, бо марновірство, віра у марне, свідчить про недовіру промислу Божому. П'яте. Гріхи, які вже були сповідані і відпущені. Це дуже важливий пункт. Деякі люди роками носять у собі тягар давніх гріхів, абортів, зрад, крадіжок, які вони вже щиро сповідали, за які, можливо, понесли епітимію і до яких більше не поверталися. Вони приходять і знову кажуть: «Каюсь у тому, що було 20 років тому». Чому це не потрібно робити і чому це навіть шкідливо? Тому що таїнство сповіді – це не просто розмова, це дія благодаті Святого Духа. Коли священник читає розрішальну молитву, сам Господь прощає і знищує ці гріхи. Їх більше немає, вони стерті з книги життя. Повертатися до них і сповідувати їх знову – це вияв невіри в силу таїнства. Це ніби сказати Богу: «Я знаю, ти сказав, що пробачив, але я тобі не вірю. Ти, мабуть, погано почув, або твоєї крові недостатньо, щоб змити мій гріх». Це прихована гордість. Звісно, ми повинні пам'ятати свої падіння, щоб мати смирення і не засуджувати інших. Тримай розум твій у пеклі і не впадай у відчай. Але тягнути їх знову на сповідь – це недовіра до Божого милосердя. Якщо гріх названий, якщо ви його зненавиділи і залишили, ідіть далі. Бог чекає від вас любові і добрих справ сьогодні, а не копання вчорашньому смітті, яке він вже спалив. Отже, дорогі брати і сестри, сповідь – це лікарня, а не прокуратура. Господь чекає від нас серця скорботного і смиренного, зміни нашого життя, грецькою метаноя, зміна розуму, а не юридичного звіту про дрібниці. Не бійтеся Бога, бійтеся гріха, який віддаляє від Нього. Але вчіться розрізняти справжній гріх, злобу, гордість, заздрість, блуд, немилосердя від простих помислів, снів чи побутових дрібниць. Зосередьтеся на головному, на любові до Бога і ближнього. Якщо у вашому серці буде Христос, то всі дрібні пилинки згорять у вогні Його благодаті.
Готуючись до наступної сповіді, зазирніть у своє серце глибше. Не шукайте там пральної машини, увімкненої у неділю. Шукайте там, де ви не проявили любові, де ви збрехали, де ви поставили себе вище за іншого. І саме це несіть до Христа, щоб отримати зцілення і свободу.